Так, а тепер як виглядає начинка в суші базуки всередині. З однієї сторони рибка, ось наш поршень. Ось рибка і рис. З іншої сторони білоцерківська Філадельфія і рис. Все. Потім будемо закривати і прокручувати поршень. Наш ідеальний рол із суші базуки. Опа, пішла, пішла ковбаска. Рулет типу суші. Православний. Чик. Ідеально. Ой, трохи. Тепер його трохи виліз з межі, але нічого страшного. Тепер треба його. Зараз ми його запечатаємо. Так, ось наша запечатана ковбаска. Так. Тут трохи вилізло, але зато дивіться, яка начинка. Так, тепер тут по лініям, я так зрозумів, його треба нарізати. Смочено. Так, де наші лінії? Бачу лінію. Хрустить щось. Де наступна? Ось перфорація. Ну, трошки чавляться, але це нічого. Треба різкими рухами, як професіонал. Де не бачу. Десь тут. Де ця довбана перфорація? Ну, коротше, десь тут і ріже. І останній. Останній. Трошки почалився останній. Ну, щось таке вийшло. Трохи практики, трохи кращий норі. І буде діло. Це один бракований, ви його не бачили. Ну, все.